Бон енергетичний в Польщі власникам будинків і, мабуть, квартири, але за квартири уточнюйте. Зараз вам Таня розкаже. Це така одноразова допомога в Польщі. Ну, може, вам це потрібно, бо перекажете своїм власникам будинків, своїм полякам. Давайте ми послухаємо. Точно ми знаємо про... Таня, в якому ти там воєводстві?
Я знаходжуся в Сльонському воєводстві, Чешинський повіат. Дивіться, тут зараз до кінця вересня можна скласти такий внесок о виплаті бону енергетичного. То є одноразова допомога на, як би сказати, покриття за електроенергію. Комусь воно прислуговує, комусь ні. Там треба вказати дохід, всі дані своїх, всіх, хто проживає в цьому будинку чи, можливо, в квартирі. Не знаю точно. Я заповнила майже все. Правда, не була дуже уважна, треба було літерами великими заповнити, я заповнила звичайними літерами. Придеться міняти внесок. І не знаю ще площі загальної будинку, тому ще утрималася до кінця доповнити цей внесок. Тому до кінця вересня вони збирають ці внески і розглядають, кому прислуговує, кому ні.
Добре, ано хвилину, але, Таня, а всім його прислуговують чи не всім? Як у вас в будинку, скільки у вас в будинку <laughs> людей живе?
Три сім'ї живе, двом сім'ям вже відмовили. Це, можливо, у зв'язку із доходами, а можливо, у зв'язку з тим, що зараз було дуже повені по Польщі, і, напевно, цей бон не всім прислугує. Можливо, просто люди вносили, і тепер одмова. Вже двом прийшла одмова. Я ще хочу попробувати, може, мені не прийде.
Може, ти українець і щасливий, тобто там в одному будинку живуть кілька сімей, але все одно на один будинок можна оформляти, ну, кожна сім'я собі здає бон, тобто складає внесок, а там може дадуть, може не дадуть. То щось таке похоже, як в нас вугілля там буває, присвоювали субсидії, не присвоювали.
Але дають тільки одній. Тобто комусь, ну, наприклад, нас є три, то одному з трьох можуть дати, А можуть нікому.
Найбіднішим.
<laughs> Найбіднішим, само собою.
Багатодітним. А де то несеться? До уженду чи до МОПСу?
До МОПСу. Це, якщо хочете, уточніть в МОПСі, запитайте, чи є така можливість, і складіть цей внесок.
Ну, ситуація наступна. Ми спробували донести вам інформацію, що є такі бони, тобто в нас в Україні щось теж таке буває. Пам'ятаю, десь там на вугілля там можна було складати, чи на дрова, на тверде паливо. А в Польщі часто є отакі акції, але дійсно зараз і була повінь, і, можливо, багато бюджету піде не для допомоги не постраждалим, а більше туди. Тому спробуйте сходити до МОПСу, всяке може бути. Можливо, саме ви будете мати якусь фінансову допомогу.